Всі багато говорять про chatgpt, але ми сьогодні поговоримо про інші інструменти на базі штучного інтелекту, які ну нічим не гірше за той славний chatgpt. Поїхали! Перший – midjourney – текстовий редактор, який, приймаючи ваш текстовий запит, оформлює його у прикольну картинку. Другий – Descript – відеоредактор, з допомогою якого ви зможете додати текст, змінити голос та відтворити будь-які інші функції для роботи з вашим відео. Третій – Synthesia – дуже проста у використанні інструмент, який приймає ваш текстовий сценарій, а людиноподібний штучний інтелект озвучує його за вас. Наступний – Merlin. Це, по суті, chat GPT у вашому браузері, тож якщо вам потрібна буде його допомога з написанням листів або оформленням відповіді, він вам залюбки допоможе. Далі WriteSonic – інструмент, який дозволяє писати статті, створювати тексти, текстовий контент та будь-що в копірайтингу є в цьому інструменті. Номер 6. DALL-E 2 – інструмент, з допомогою якого ви можете стерти цілі серії ваших зображень, а потім відтворити їх заново.